Не чекаю результатів, а створюю їх. Назву я день п'ятий. І чому? Я хочу сказати, тому що е, свої одинадцять тисяч кроків я почала ходити, друзі, у, шукати якісь іще нові місця. Сьогодні я зайшла, і те, що я побачила, воно надзвичайно є корисним для мене. І я вам покажу, що я побачила, і е, уже на яких тренажерах я навіть встигла позайматися, крім того, що я ходжу. Ну, зараз я вам покажу про ці тренажери, які я знайшла, і м, я чекаю все-таки від себе результатів і покажу ще, чим я сьогодні займалася. Уявляєте? Я собі фігуру робила також, щоб вона була краща. Знайшла тренажери і покажу вам. Ну, найбільше я займалася на цьому тренажері. Ось. Мені сподобалося, я стала і покрутилася. Покрутила трішечки педальки, сіла. Так, ішла, ішла, і ще не пройшла одинадцять тисяч кроків, але те, що я знайшла, мене змусило зупинитися. Я вам зараз покажу іще далі, на яких я тренажерах спробувала позайматися, на яких іще спробую. Це дитяча гірка. Тут я не пробувала спускатися з дитячої гірки. Тут діти спускаються, а я йду далі і покажу вам. Ну, тут зараз батьки з дітьми граються. Так, і я бачу, ну, от гортензії такі дуже-дуже гарні гортензії. Також не можна не зупинитися тут. Бо це краса дуже гарна. Ось такі квіточки. Я не можу пройти, щоб не побачити красу від квітів. Дуже гарно. І далі ось такі різні йдуть тренажерчики. Це така доріжка біля будинки тут багатоповерхові. І такі рослини різні, дуже гарні є.
Ja też miałam, ja miałam dwa tygodnie. No.
Мами з дітками граються. Ось для дітей така м'яка площадка. На цій м'якій площі, площадці ще бачимо батути, де дітки стрибають, кульки. Так, і ось от тут побудовані такі будинки. І все для тих, хто живе в цих будинках. Ну і мені захотілося позайматися, то я прийшла і з задоволенням це роблю. Спробувала ці тренажери. Це я вже спробувала, дійшла до кінця і думаю, покажу вам. Спробувала, не на всіх мені вдалося просто так дуже швидко попрацювати, коли дійшла туди в кінець, коли показала е, саме отой диск і показала велосипедик, то мені там найбільше сподобалось. А тут, ви знаєте, ось саме на цих тренажерах треба трішки більше е, сили. І бачимо також комплекси такі побудовані. Ну, очевидно, вони іще не такі старі, це, е, і вже сформовані біля них клумби, стоять тренажери, це дуже далеко тягнеться. Тобто це будинків тут багато і така відстань велика, я пройшла і повернулася, ось, щоб показати, які тренажери спробувала, які мені більше сподобалось, які менше. Біля будинків насадження такі гарні, йдуть дерева, всі, хто живе в цих будинках, і з дітьми їм є де погуляти. І самим позайматися. Ось тарзанка для дітей, будь ласка. Діти собі тут можуть і дорослі, напевно, не тільки діти цим позайматися. Так, іриси сибірські, бачимо, ростуть тут. І дуже багато тису під будинками. От мені подобаються ще отакі крісла. Будь ласка, виходь, лягай і відпочивай. Хочеш, загорай. Лавочки. Бачимо гамаки. Будь ласка, виходьте під отакими деревами великими, лягайте і відпочивайте. З цього боку лавочки.
І тут ось, будь ласка, як в джунглях, діти можуть собі гратися з задоволенням, а батьки на лавочках тут сидіти і спостерігати за тим, як граються їхні діти. Можна батькам ще піти лягти саме в той гамак і також відпочити. Дивіться, яке дерево гарне, яке листя на ньому. М-м, яка краса. Дивіться, це такі листочки, підійду ближче і покажу вам ці листочки, такі гарні, гарні. Оце таке дерево, друзі. Зараз я вам його покажу, це дерево здалеку. Ось що означає одинадцять тисяч кроків. Коли людина хоче ходити, вона знайде ще для себе і тренажери, і знайде різні місця. Мені також завжди хочеться поділитися з вами, тому що я вам вже говорила, що ну так життя вже складається, що ось знову такий гамак. Будь ласка, лягайте, відпочивайте, називається. До речі, тут ну, не так, не такі широкі оці ідуть квадратики. Тут можна качатися. Це також, мабуть, як і гойдалка, як і гамак. І ось діти там собі лазять, граються. Ось оце чудове дерево. Далі, бачимо, тягнуться ще ці будинки. Вони тягнуться досить довго. І ще мені дуже подобається, що тут є. Це отакі гойдалки для дорослих, будь ласка, не тільки для дітей. А заходиш на таку гойдалку і посидів, таке дерево чудове, і гойдайся собі. Я також сиділа і погойдалася на такій гойдалці. Ну і знову ось таке дерево. І я сіла погойдатись. Знову не змогла пройти повз. Кому ж не хочеться погойдатись? Сонечко, краса, погода така гарна сьогодні. І я повинна продовжувати свої одинадцять тисяч кроків, але ось є отакі цікавинки, які мене зацікавлюють. І я зупиняюся біля них. Ось це дерево, яка краса.
І ці гойдалки, які я не можу пройти повз, вони мене ваблять. І йду, друзі, далі з вами. Покажу далі цю територію я знайшла. Вже вам покажу, як біля будинків зроблено все для відпочинку людей, для дорослих, для дітей. І це я весь час іду тут їх, не знаю, напевно, таких десять будинків. Такі біля них посаджені з одного боку бачимо клумби різні, дерева, чагарники, кизильники обов'язково вже вон починають червоніти ягоди. Далі різні дерева, лавочки скрізь. Отакі листочки, дерева з такою, такими декоративними листочками, а також такі різні площадочки. Троянда така велика. Ось бачимо, як вона квітне навіть трояндочка. Квіточки я наблизила. Так гарно. Піска, бачите, багато, скільки пісочниць, мами з дітками гойдаються. Так. І такі гарні кущі, також бачимо такі листочки. Ось, і дерева, такі листочки. І знову таке величезне дерево, і під деревом отакі крісла розкладні, розкладні, які постійно розкладені. Хочуть дітки малюють тобі, що граються, тут бігають. Хочеш, прийди, ляж і відпочинь. І далі ось така дитяча площадка велика. Тут квіти з цього боку, граються дітки, такі різні площадки для дітей. Дорослим і дітям тут комфортно. Також квіти квітнуть. Дітки граються, дитячі голоси.
І ось я прийшла, звідки починала виходити, заходити. Я сюди заходила і побачила саме тут по колу такі лавочки. І пішла, я згадала саме про те, що можна спробувати позайматися і на тренажерах, бо я зрозуміла, що це саме ось це місце відпочинку для оцих жителів, що тут живуть. І знову сіла на лавочку біля цього кола, до якого прийшла і звідки почалася моя подорож до тренажерів. Так, і, друзі, я розумію про те, що на тренажерах теж дуже гарно займатися, але до цих тренажерів мені треба буде далеченько ходити. Хоча хочу сказати, що якщо я хочу пройти більше, ніж одинадцять тисяч кроків, то якраз до цих тренажерів мені саме можна йти. І буде дуже добре, позаймаюся, ну, принаймні те, що я показала, покручуся на диску і на велосипедом <laughs> педальки покручу, то це буде дуже здорово, тому що, спробувавши інші тренажери, ну, важкувато. Очевидно, я ще, ну, такий досвід в ходьбі у мене невеликий, треба старатися більше ходити, більше. Ось і зараз сіла на лавочку. Е, взагалі я проходжу свої кроки, я не сідаю відпочивати. А це мені просто е, сподобалося саме отак цікаво по колу лавочки оці, і мені захотілося просто сісти на ці лавочки і відпочити, посидіти. Тут е, тінь така густа, дерево велике. Ну, тут гарно, сонце взагалі не попадає. А, і, і ще, друзі, я хочу сказати за дієти. Не сідайте ніхто на дієти. Подивіться на мене, я людина вже з досвідом, я сто п'ятдесят разів, а можливо більше була на дієтах. Я скидувала вагу, скидувала багато ваги, і десять, і п'ятнадцять кілограмів. Я просто була струнка, і мені подобалось, коли станеш на ваги шістдесят вісім кілограмів, там тебе сімдесят, сімдесят два, то я довго трималася, у мене вага була сімдесят два, потім сімдесят чотири кілограми, потім якось отак різко мене стало, зважилась вісімдесят чотири кілограми, я дуже довго трималась, зараз, на жаль, я ще більше, ніж вісімдесят чотири кілограми моя вага я набрала.
І коли побачила, що та цифра наближається до трьохзначної, я все-таки вирішила взятися за розум, але не сідати на дієти. Я іще раз хочу повторити, що мій чоловік є прикладом для мене. Він просто без дієти обмежив себе в харчуванні і дуже гарно скинув вагу п'ятнадцять кілограмів за два місяці. Ну це чоловіків. Чоловіків обмін речовин кращий і їм це краще вдається. Але я таки пробую, я вчуся в свого чоловіка зараз, ну, можна повчитися ще в своєї мами. Моя мама ніколи не переїдала, не їла зайвого, і вона багато рухалася. От приклад по рухливості, по ходьбі я беру приклад зі своєї мамочки. Вона дуже багато ходить також. І е, коли я побачила, що моя мама, ну, така піонерка проти мене, що ходить навіть скоріше, ніж я, я зрозуміла, що е, треба бути схожою на маму. Я взяла себе в руки і ходжу. Ну, мама завжди струнка була, а я не струнка, тому я іще обмежуюсь у харчуванні, друзі, і продовжую свою ходу далі. Іду далі, ну, побачу, куди далі мої одинадцять тисяч кроків мене будуть вести. Ну, бачимо, ось така площадка для гри, напевно, в футбол. Дуже здорова. Вона загороджена такою сіткою. Дерева знаходяться великі. І я буду собі виходити далі. Так, машини їдуть, не люблю, коли машини їдуть. Тоді погано чути, не подобається мені. Але куди подінешся? Таке життя, машин дуже багато. І зараз я виходжу і крокую далі. Сподіваюсь, друзі, що я вам дарую також натхнення. Я хочу, щоб і ви мене надихали. Пишіть мені, що вам подобається, можливо, не подобається, можливо, хтось із вас хоче мені порадити саме, що мені робити, як скинути вагу, як далі ходити одинадцять тисяч кроків, тренажери. Хто з вас як випробував, власне, себе, в такому напрямку, який зараз я проходжу. І тому я буду дуже рада цим порадам вашим. І мені буде приємно, що ви зі мною спілкуєтеся через наш канал, тому що мати друзів завжди приємно. Ви знаєте, настільки мені приємно, зараз у мене вже в Ютубі є нові друзі, і я з ними спілкуюся. Яке це приємне спілкування, тому що ти зустрічаєш людей, які тебе надихають. Наприклад, сьогодні одна підписниця написала, що вона там тримає таку-то вагу, і вранці вона полюбляє кисломолочний сир і ложечку меду додає. І я вже задумалася над цим, я повністю відмовилась від солодкого. Вчора з'їла той шматочок тортика, бо день народження в чоловіка, не змогла відмовити собі, які вулиці тут гарні. Друзі, дивіться, не змогла собі відмовити в такому задоволенні. І ви знаєте, що я, можливо, я спробую також кисломолочний сир і ложечку невелику, можливо, кофейну ложечку меду і буду смакувати. Я вам всім бажаю успіхів, добра, миру, тепла і зустрінемося з вами завтра. Всього доброго!